Позиції України у міжнародних рейтингах зросли за останні роки завдяки його політиці, заявив президент Петро Порошенко на прес-конференції.
Щодо негативних рейтингів, рейтингів. На сьогоднішній день, внаслідок зовнішньої політики, яку я проводжу, ми на сьогоднішній день значно зросли рівень підтримки і, до речі, і рейтинги. Подивіться рейтинги Світового банку.
Д В перевірила.
Чи дійсно Україна піднялась в міжнародних рейтингах?
У рейтингу Світового банку Doing Business, на який, очевидно, посилається Петро Порошенко, позиції України за останні роки дійсно покращилися. Зокрема, за цьогорічними оцінками, Україна посіла сімдесят першу сходинку серед ста дев'яноста країн за простотою ведення підприємницької діяльності, поліпшивши минулорічний результат на п'ять позицій. Тоді як на початку каденції Порошенка у дві тисячі чотирнадцятому країна ледь увійшла до першої сотні і перебувала на дев'яносто шостому місці.
Підходять до оцінки ефективності діяльності, в тому числі української влади.
Водночас президент не згадав позиції України в інших рейтингах впливових міжнародних інституцій, зокрема Світовий індекс сприйняття корупції, який щороку оприлюднює Transparency International. За цим рейтингом Україна з року в рік покращує свої позиції. Проте цього недостатньо для країни, влада якої оголосила боротьбу з корупцією своїм головним пріоритетом, зазначають в організації. Приміром, у дві тисячі сімнадцятому Україна була найкорумпованішою в Європі після Росії. Таке повільне зростання у Transparency International пояснюють браком політичної волі до рішучої боротьби з корупцією, а також низьким рівнем довіри до українських судів і прокуратури. За оцінками правозахисної організації «Репортери без кордонів», Україна з дві тисячі чотирнадцятого року поступово піднялася у рейтингу країн за рівнем свободи преси на майже тридцять сходинок. Втім, краща ситуація зі свободою слова, ніж в Україні, за цьогорічним рейтингом у Лівані, Мозамбіку та Киргизстані. Гірша у Бразилії, Чорногорії. Після Революції Гідності Київ запровадив низку довгоочікуваних реформ, визнають репортери без кордонів. Однак критикують Україну за недофінансування суспільного мовлення, вплив олігархів на медіа, а також повільне розслідування справи Павла Шеремета, якого вбили ще у дві тисячі шістнадцятому році. На відсутність результатів розслідування цього резонансного злочину вказують і в Amnesty International. У своїх звітах і за дві тисячі сімнадцятий, і за дві тисячі вісімнадцятий роки представники Міжнародної правозахисної організації заявили про тиск і залякування журналістів, які критикують владу за повільні реформи або політику на сході України. Тиску та навіть насильства зазнавали активісти та члени неурядових організацій, які висвітлюють корупцію в Україні, констатують в організації. Загалом цього року таких нападів було задокументовано понад п'ятдесят.
Висновок.
Позиції України у рейтингу Світового банку за час президентства Петра Порошенка покращилися. У цьому твердження глави держави є вірним. Так само зростають показники країни і в рейтингах інших світових інституцій. Однак це зростання відбувається надто повільно. Тож позиції України і після покращення результатів залишаються дуже слабкими. Її сусідки у рейтингах здебільшого країни третього світу, а відрив від розвинених держав залишається надто великим.